Добрий день, мене звати Мальвіна, мені 73 роки. Я народилася і живу у Львові від народження. Молодість пройшла дуже швидко, навіть не встигла озирнутися. Нажила купу хвороб. Мені було 48 років, коли я стала інвалідом другої групи. У мене бронхіальна астма, хронічний бронхіт, гіпертонія. Лікувалася в лікарні, і мені, коли ставили катетер, пробили наскрізь підключичну вену. Вона затромбувалася, і кровообіг правої частини тіла порушений повністю. Після того я була інвалідом третьої групи, стала інвалідом другої групи. Астма, гіпертонія, варикоз, хронічний бронхіт. Я навіть не пригадаю все. Медикаментозно лікували і навіть від гормонів я відмовилась, бо мені вже прописали гормони. Я вже дихати зовсім не могла. Пішла в лікарню лікуватися, а воно от з підключичкою отаке сталося і стала інвалідом другої групи. Навіть не вибачились, що вони отаке зробили. Дуже важко. Дуже була набряк правої половини тіла повністю. Я заплила від того, що прокапали дві капельниці, невідомо куди. От. І там почалося запалення, і вена запалилася, потім затрамбувалася. Ну і все, кровообіг повністю порушений, в мене дуже густа кров. Це коли я поховала спочатку одного сина, а потім другого сина. Страшніше нічого в житті не буває, ніж втратити свою дитину. Та як я не знала, на якому я світі, чи я ще жива, чи я вже померла і кликала на себе смерть. Вже 4 роки пройшло, як молодшенький мій помер. Ну, морально дуже важко. Гіпертонія у мене почалася відразу, як поховала старшого сина. В 36 років почалася гіпертонія. Ну, потім молодший і ще гірше.
Звичайно, додав до всіх основних хвороб ще й нервові. Я зараз без заспокійливих не засинаю. Це вже в мене психіка порушена, і психіатр мені виписав досить потужні ліки. Без них я і досі не живу, я не засну. Ну, коли я вперше почула про Майстер Плюс, то подумала, що така маленька штучка може мені допомогти. Але з часом моя думка змінилася. Ну, після другої процедури в мене були закрепи більше 20 років. Після другої процедури в мене як почав працювати кишківник, я вже 2 роки відвідую центр здоров'я, і кишківник працює. Дуже гарні я маю результати. Припинилися напади астми. Я перестала хворіти бронхітами. Я двічі на рік хворіла. Весною і восени. Будь-яка застуда, люба інфекція і відразу бронхіт. А тут вже 2 роки я ходжу в цей центр, і 2 роки я бронхітами вже не хворію. Напади астми припинилися. В мене була величезна холка, така завбільшки, як грецький горіх. От. Десь через півроку в душі я просто випадково побачила, відчула пальцями, що її немає. Вона просто зникла. Варикозна сітка зменшилась, була нога з правої сторони, там, де порушений кровообіг, аж чорна, десь висотою з 30 сантиметрів. А зараз лишилось сантиметрів 5, не більше. Нога в мене дуже боліла від кульшового суглоба і до самого низу. Зараз вона ще трошки болить, але я вже можу більш-менш ходити нормально. Ну, фактично, це врятувало мені життя, спосіб життя. Працездатність збільшилась і настрій зовсім інакший. Дівчата помітили, що я почала малювати губи. Ну, це коли був ковід, то в масках ходили, то ніхто губи не малював. А тут маску зняла. От. Ну, але дійсно настрій покращується, працездатність. Це все правда. Ну, а головне, що можна побачити от очима. У мене був базаліома, це судинне ракове утворення на шкірі 1,7 см. Мене направили в центр здоров'я, в онкоцентр на операцію. Я не пішла з матеріальних, тому що не змогла. Я не думала, я не з цим прийшла в той центр, а це просто, ну як, побічним його не назовеш, бо то можу показати, що було і що от зараз є.
Родима пляма маленька була, і від того почало червоніти, червоніти. І потім вже такого я була в дерматолога, вона поставила діагноз, що це базаліома 1,7 сантиметра. Вона й була опукла, величезна. Потім почала свербіти, кровоточити. І я тоді зняла на телефон. Люди кажуть, що свербить, значить заживає. І за того я й зняла на телефон, а за півроку воно зменшилось наполовину, а зараз його майже немає. Ну, аналізи не робиться, це дивиться своїм, тим в них якийсь апарат є в дерматологів. От вона дивилася всередину там і сказала, що дуже глибоко там судини. Зараз ну, я немає потреби мені йти до дерматолога, воно пройшло. Немає. Вон, всі зауважили, керівник центру і консультанти, що зменшується в мене. Ой, звичайно, я дуже задоволена. Я тішуся, що я можу пересуватися своїми ногами, що я маю зовсім інший настрій, працездатність, багато покращень, судоми були, пальці не згиналися, і все це пройшло з часом. А зараз ще більше і ще накопичуються позитивні результати. Мені здається, що він може впоратись з любими проблемами. Я роблю витяжку, ну, вже 2 роки роблю витяжку хребта. І щоразу моє життя кожний місяць стає все краще і краще і якісніше життя. Я б побажала цим людям, щоб вони придбали Майстер Плюс і лікувалися вдома, бо це дуже ефективне лікування. Без пігулок і без якихось затрат вдома собі робиш і почуваєш себе добре. Звичайно, на підлозі робиться перед сном і лягаєш спати, і відновлюється весь організм. Живи на всі 100. Здоров'я, звичайно, бажаю людям здоров'я, користуватись таким чудовим приладом Майстер Плюс, покращувати своє самопочуття, свій настрій.
І жити на всі 100. А молодим я б побажала, щоб вони за молоду займалися своїм здоров'ям і не допускали до таких проблем, як виникають у нас, вже виникли. Тобто, якщо вони профілактично будуть займатися на Майстер Плюс, вони і не наживуть собі тих хвороб.
Ваше інтерв'ю зараз, воно може вплинути на життя людини.
Інших людей, я розумію.
І, мабуть, комусь ви його врятуєте.
Може, й допоможу.
Дякую вам.
Дякую. І вам дякую, що запросили.
І давайте побажаємо живи на всі 100.
На всі 100.
От ось так.
100 плюс Medical. Живи на всі 100.
100 плюс медикал.